Через відсутність опадів та високий температурний режим цьогорічні жнива в області розпочалися на 10 днів раніше. Під зерновими у всіх категоріях господарств 342,6 тисяч гектарів, що на 2,5 тисячі більше, ніж у минулому році. Зараз іде обмолот ранніх зернових і зернобобових культур, під якими 183,4 тисячі гектарів. Вже 2 тижні жнивують господарства всіх форм власності. Обмолочуються площі під озимим і ярим ячменем, озимою пшеницею, ріпаком, житом. Приступили і до збирання вівса. Станом на сьогодні в області скошено і зібрано ранні зернові та зернобобові на площі 54,3 тисячі гектарів, що становить 29% до плану. Вже намолочено 182 тисячі тонн зерна. Середня врожайність зернових 33,7 центнерів зерна з кожного гектара, а цей показник на 3,5 центнери більший, ніж у минулому році. Хорошу врожайність показує озимий ячмінь, який намолочують в середньому по 42 центнери зерна на круг, ріпак по 27,5 центнерів та озима пшениця по 38 центнерів зерна з гектара. Високими темпами жнивують господарства Ружинського району, де на сьогодні вже обмолочено 38% площ. У Житомирському районі 34%, у Попільнянському 32% і Коростенському 31% під ранніми зерновими і зернобобовими культурами. Обмолот усіх культур триває зранку до пізнього вечора, поки не впаде роса, і в середньому за день обмолочується до 3000 гектарів. Сьогодні на жнивах працює 393 зернозбиральних комбайнів, з яких 72 на договірних умовах. Навантаження на один комбайн при обмолоті ранніх зернових складає 147 гектарів. По урожайності на сьогодні першість у Попільнянському районі, де в середньому із кожного гектара збирають по 54,4 центнерів зерна. У Ружинському, Чуднівському по 50 центнерів, в Андрушівському районі по 44 центнери і в Новоград-Волинському по 40 центнерів зерна на круг.